P шістдесят чотири L E сто шістдесят вісім – гібрид середньораннього сегменту для технології ExpressSun. Гібрид з широким рівнем адаптації до умов вирощування, а саме до підготовки ґрунту, до агротехнічних умов, а також до рівня забезпечення добривами. Гібрид гарно контролює листостеблові хвороби, ідеально підходить для більшості територій України. Але найкраще себе реалізує на території північного, західного та центрального регіонів України. Ефективний контроль вовчку, який забезпечується двома генетичними стійкостями, стійкостю О Р сім до класичних рас, поширених на території України, а також горизонтальною стійкістю System два, яка контролює появу нових рас. Гібрид здатен реалізовувати максимальний рівень врожайності за рахунок гарного запилення, високого рівня автофертильності, високої натури зерна. Тобто нова генетика здатна показувати потенціал врожайності вище п'яти тонн, які можна отримати на полях, е, центральної частини України, а також на півночі і заході.